Сьогодні буду тестувати ось таку хімію E S Bride. Це спеціальна хімія для того, щоб чистити ідеально алюміній, особливо якщо у вас на автомобілі диски алюмінієві або будь-які деталі. Будемо сьогодні нею тестувати, чистити через те, що є колеса, які треба привести до порядку для того, щоб виставити їх на продаж. Е, як її користуватися? Це концентрат один до одного, тобто половину бутилки заливаєте ось цієї хімії, вона кислотна, тому обов'язково потрібно рукавички, перчатки і, в принципі, запах теж неприємний, тому один до одного. Половина хімії, половина води. Зробили ось таку приспособу, залили і зараз підемо її тестувати на наших колесах. Ось наші колеса і диски. Що ми робимо? Я зробив пінку і ось так запшикав. Це десь вона постояла вже секунд сорок до хвилини. Ви запшикуєте, який стан ви самі бачите. Спеціально роблю не повністю на всьому колесі, щоб було видно різницю, що вийшло і що ми маємо. Хочу вам показати, як воно шипить, бачите? Фокусировка зараз наведеться. Ось така ситуація. Після того, як ми запшикали, декілька хвилин воно може постояти. Беремо ганчірку або воду і хочу вам показати, що з цього виходить, коли вже там вся грязь розмокне і воно вступить в дію з самим алюмінієм. Дивіться, опа. Як вам результат? Може бути просто ідеальний.
Ось такий у нас результат вийшов. Почекали, змили водою. Колесо блистить наше. Йдемо до цього, приступаємо. Дуже класна штука. Я не знаю, як люди до, до, <laughs> до цієї речі, річі чистили покришки, але зараз це просто знахідка для кожного, хто їздить на якихось траках або має якісь алюмінієві деталі на його автомобілі, або в принципі інші речі. Вона робить все повністю замість вас. Зрозуміло, що склад її агресивний, але з другої сторони це колеса, тут нічого цацкатися з ними не потрібно. Потрібно просто ефективно і швидко їх вичистити. Це засіб виключно для алюмінію. Покажу вам, просто зразу запшикав. Тут йде такий легесенький шип, тобто вони шиплять, виїдається, вступає в реакцію, але от дивіться вже результат. Опа! Ідеально чисто, там, де воно вже спіло попрацювати. Звісно, що можна поігратися, почистити, але толку особого немає, через те, що такий результат, в принципі, нас цілком задовільняє. І навіть якщо якісь залишаються там мікрочорненькі тачечки, то есть, якби воно все рівно набагато краще, ніж ось те, що було. Тому будемо чистити, прибирати і виставляти на продажу ось такі колеса. Хочу показати просто вам ширину їхню.